Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Повертаюсь після такої досить великої перерви у великих відео. Ми з вами бачились лише у шорцах весь цей час. Сьогодні я вирішила нарешті зняти відео велике, і воно не простеньке. Ми будемо робити з вами, як ви вже бачите по назві, макіяж на день народження. І буде не тільки макіяж, ми ще будемо з вами готувати тортик. Поки будемо фарбуватися, я вам трішки розповім, де я пропадала. Починаємо з тону. Я знову повернулася до свого улюбленого тону від REVLON. Хто пам'ятає лаписка із шортів, ним розтушовуємо тончик. Можна і просто руками. Дуже класно підлаштовується під мій колір обличчя. Він непомітний на шкірі, не робить таку але по характеристиці вже значно густіший, ніж ось цей від Maybelline.
Маску.
Я б навіть сказала, що це такий більш осінній зимовий варіант тоналки. Далі консилер, ось такий від Inglot, з однієї сторони консилер сам іде, а з іншої хайлайтер.
Ого.
Дуже зручний формат брати з собою. Дістали в будь-який момент, тик-тик, і макіяж готовий. Густа консистенція, дуже класно перекриває банючки. Мало бути відео весь макіяж Inglot, але так ми його і не зробили. Якщо хочете, пишіть. Далі йдуть скули, блаш від Ламель, бачите, яка там вже діра в ньому.
Whoa, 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 whoa.
Дуже вдалий відтінок для оформлення скул. Щось середнє між рум'янами і контуром. Мені дуже подобається, як він виглядає на скулах. Без хайлайтеру ніяк. Сьогодні в мене ось такий від LN Pro. Він кремовий, я його вже вам не один раз показувала. Дуже приємна сяюча текстура. Таке ніжне сяяння виходить. Трішки на носик і ось сюди. І ще можна у кутики очей, щоб погляд був більш відкритим. Брівки буду оформити ось таким автоматичним олівчиком від LN Pro. В ньому такий тонюсінький стержень, а з іншої сторони розчіска. І ось так штрихами їх заповнюю. Виходять дуже натуральні брівки. І ось цією розчісочкою розтушували, щоб зняти, наприклад, надлишок кольору. І фіксую брівки гелем. Малютка Express Brow від Maybelline. Також класний формат брати з собою. Дуже зручна маленька щіточка. Нарешті переходимо до оченят. І спочатку нанесу ось таку базу від LN Pro. Тик, тик. Вона дуже класно вирівнює колір повіки. Так де ж я пропадала весь цей час?
Маршрутки!
Не повірите, але я стала водієм. Я записалася на водійські курси.
Oh, wow!
І це виявилося складніше і довше, ніж я собі могла уявити. Тому довелося контент трішки поставити на паузу і повністю себе посвятити цьому. Але все, тепер можете мене вітати, я водій.
Bravo!
Далі беремо тінюшечки. Ось така палетка Cinnamon від Revolution. Набираю ось цей і затемняємо складочку повіки. Робимо таку глибину кольору. Далі відтінок коріандр. Ним розтушовуємо темний і наносимо на нижню повійку. Витягую прямо ось сюди, в складочку повіки і до скроні. Легесенько-легесенько, стушовуючи вже.
Гарно.
Цинамон. І ним стушовуємо наші темні відтінки, зробимо плавніший перехід. У нас виходить така красива градація кольорів. Навіть відчуваються якісь такі осінні мотиви. Звичайно, це не все. Я хочу на всю повіку нанести ось цей sparkle. Мої улюблені блискітки від Ламель. Прям набираємо на пальчик і на повіку. Ви подивіться, його реально вау!
Кінець космосу.
Дуже круто сяє. Мільйон зірочок на очах. Туш від Ламель, культова туш Volume Define Mascara. Дуже класна, цікава форма щіточки. Зручно профарбовувати всі війки. Класно підкручує та подовжує їх. Без стрілочки, звичайно ж, ніяк. Lip лайнер від LN Pro. Дуже зручний аплікатор. Я вам вже його показувала, він дуже схожий на Maybelline. З ним виходять тонюсінькі стрілки. Але тонюсінькі стрілки — це явно не про мене. Я люблю такі, щоб видно було. Підклеїмо ще накладні війки. Ну а що, то ж свято все ж таки. Губки, контур олівчиком від Ламель, червоним.
Губи теж має бути видно.
І нарешті помада від Ламель у чотириста третьому відтінку. Vintage Raw. Мега вписується. Ось такий макіяж на день народження в мене вийшов. Пишіть, як вам такий варіант.
Нормально.
Дивіться, які в мене тут букети. Ці всі квіточки зроблені з шоколаду, уявляєте? І погнали на кухню готувати торт. Торт називається горішок зі згущенкою. Звичайно, рецептик робимо вперше.
Остановитесь!
Тримаємо кулачки, що щось вийде. Вдіваю свій фартушочок. Починаємо.
Давай.
Нам знадобиться масло, відеречко цукру, щоб тортик був солоденький.
Трішки топимо.
Збивалка в ділі.
Збиваємо. Вийшла така калапиця. Ваніль.
Додаємо тепер яйця.
І ще трохи взбиваємо.
До однорідності баночка згущенки.
А може, і не одна.
Додаємо туди ложечку.
І ще взбиваємо.
Просіюємо туди ж борошно, трішки солі і розпушувач. Все, тепер найголовніше будемо місити еластичне тісто. Ляп-ляп-ляп, щось там місимо. Тісто готове, відправляємо його у холодильник, хотіла сказати у духовку. Поки воно у нас там холоне, зробимо кремчик. Баночку згущенки змішуємо з маслом. Ще горішки туди додамо. Просто будь-які, які вам подобаються. Я взяла фундук.
Перемелюємо горішки в таку крихту. Додаємо горішки і ще збиваємо.
Який класний кремчик у нас вийшов. Смакота.
На балкон!
Я б його і так уже просто з'їла. Нащо нам ті коржі?
Тісто наше охололо, ділимо його на шматочки, десь приблизно на десять штучок.
Дев'ять чи десять.
Мар'яна і геометрія знову з нами. Палка-каталка в ділі. Розкатуємо у тонюсінький-тонюсінький пласт. І одразу у духовку на п'ять хвилин градусів сто вісімдесят. Дивіться, щоб не згоріли. А то у мене по-різному буває. Ой, які гарненькі виходять. В принципі, нормально все. Півдня витрачаємо на те, щоб зробити ці коржі.
Huh?
А тепер нарешті давайте формувати тортик. Змащуємо один шар, другий шар, третій шар. Щось таке у нас вимальовується.
Опа, а крем закінчився.
Оце так несподіванка.
І що тепер робити?
Тільки половина зібрана.
Пропало все.
Згущенка масло є, тортик врятовано.
Змащуємо далі.
Остання наверх.
Зрізаю лишнє збоку. Роблю крихту. Змащуємо збоку та зверху. Крихтою обліплюємо.
Ну такий доволі ще й симпатичний тортик у нас вийшов. Тепер йому потрібно там настоятись. Декілька годин бажано.
Якраз я поки приготую ще якийсь салатик.
Тому спробуємо його з вами трішки пізніше. Сподіваюсь, ці коржі стануть трішки м'якшими, бо поки що вони як печенюшка. Пишіть, що ви готуєте на своє день народження.
Скумбрія.
Нарешті підемо його куштувати. О, який він красивий у розрізі. Він вийшов дуже смачний. Коржі такі трішки тверденькі, але воно все разом в поєднанні дуже класне, воно м'яке, в роті просто тане. Тортика залишився ось такий маленький шматочок.
Wow!
Це буде гарно. Ну, от якийсь такий день, тортик і макіяж у нас сьогодні вийшов. Я вже дуже скучила за такими великими довгими відео на ютубчику. Якщо ви теж пишіть, я буду дуже-дуже старатись частіше їх виставляти. Дякую вам, що сьогодні були зі мною. Всім па-па!